Бачите, сьогодні погода інша і двіжняк інший. Дуже багато людей готуються hard та медіум до старту. Наш медіум готується. Він готовий.
Блять.
Ти готовий до підпалу?
Та я готовий до всього.
Ну, Микола, як завжди, трошки нервує. Сам на себе не схожий перед <laughs> стартом.
Це щас така штука називається трохи, да?
Ну так.
Бля, я вчора їхав, мені страшно по сьогоднішній день. Я з утра встав, мені ужаси снилися ночі. Ти кажеш трошки, да?
Життя бентежне.
Життя бентежне, блядь.
<laughs>
Я плакати хочу.
Давай, газуй.
А їду із-за того, що, блядь, ну я ж не можу сказати, пацани, я не поїду.
Конечно, газуй. Ну, медіуми валять. Медіуми валять. На всі бабки. Так. Де наш Микола? Микола я, мабуть, вже пропустив. О, Микола, давай! О, трошки ковтнув, але він має виправитися. І два учасники харти медіум щось втонули, мабуть. Тут найскладніша ділянка по цій частині. Тому що там, в принципі, просто, там я сам заїжджав, мені ніхто не допомагав. А отут вже веселощі починаються з самого низу. До речі, я їхав так само десь по цій траєкторії. Бачите, старт на низах. Майже, майже, майже. Молодець, другий пішов. Ну, медіуми вже страждають. Спустився трошки понижче, щоб показати вам старт цієї цицьки. І тут я їхав. В класі light, уявіть собі. Подивіться, що роблять hard та медіум. Для них це реально непроста ділянка. А сюди запустили лайтів. Це треш. Це треш. Чекаємо на колямпу.
У нас тут Ярик Накаю, безумна людина. І Калямбич! Микола, давай! Але Миколі потрібно було зверху їхати, отут. Тут набагато простіше, тут я проїхав майже без допомоги. Микола обрав трошки інший шлях. Робить свої тікі-такі. Мотик їде майже без райдера. Микола, занось його вручну. Я не знаю, що тобі запропонувати. Це, друзі, рігання. Рігання у виконанні Миколи Недоступа. <laughs> Давай, давай, давай. Да, цей хлопчик може витягнути мотик на собі. Без двигуна. <laughs> Не поспішай. Я тут пішки сходив. Так, Микола. Що зачудить? Поспішати нікуди, можна і так зійти. Все правильно. Так, хлопці рубаються, Емос вже трошки підзабрався, їде далі. Ну, Емос значно додав в класі. Молодець. Професійна людина. Так, Микола починає свій путь самурая. Там люди підкипають. Скажений Кайо, Кайо пішов. <laughs> Красава. На easy, на easy. Миколка, тікі-такі, переставочка. Потрібно мені навчитись такого. Є. Трошки ще просунувся. Молодець. Хлопці, вам все подобається?
Все чудово.
Добре. <laughs> Що витворяє? Накаю, накаю. Мабуть, Микола обстрілюють. <laughs> Заключний етап від Миколи.
І на easy. Називається ліфт до води. Микола зараз біля нього. Переносить мотик. І має далі йти на дуже жорстку ділянку. Отуди. Чекаємо його там. Микола шкребеться понизу. <laughs> Ускоріння.
Давай!
Давай! <laughs> Давай! <laughs> Підйоби учасників ще Микола, ну він такий хлопець. Цікавий. Тут, я думаю, в нього проблем не має бути. Як вам, Микола?
Прикольно.
Прикольно?
Да.
Я задоволений, що ти задоволений.
Это тільки початок.
Ні, чого, там вже небагато.
А бревна, блядь.
Вони не невеличкі вони.
Ага.
Микола, бревна маленькі, не переживай. Ну що, їхати будеш?
Коло?
Сюди.
Да, сейчас.
Порішочки. Микола доїхав до ще однієї цікавої ділянки, на якій ми були нещодавно. Зараз він пробує піднятись трошки повище. Досить непогано виходить в нього це. Зараз має бути перестановочка. Чуть не вбив. Скажений райдер якийсь. Але проїхав. Гарно. Гарно. Микола. Головне не злизатися отам, бо буде страждання. Ярик, Ярик! Скажена людина, зупинись! <laughs> Микола, а о, закинув жопу. Красава, молодець. Воу!
Петруша!
Красавчик!
Стоять!
Как они так растягивают? Руки в разные стороны, ноги.
Ха-ха-ха.
Еще и мотоцикл такие навес.
Способні люди. Так, ну нам на людей пофігу.
Вообще красава!
Легко. Красавчик. І поїхав далі. Ну що ж, трошки познімав Миколу на цьому березі. Буду перебиратись на інший. Я думаю, що там має бути теж весело. Їду на своїй беті прекрасній, яка витримала сьогодні все, не поламалась. Все в неї класно, все добре. В мене все класно, все добре. Я на мотику. Без екіпу, ніколи так не робіть. <laughs> Бо можна впасти і забитися. Їду на інший берег. Ай-яй-яй-яй. Андрюха зараз буде кайфувати.
Но это не китайская, не?
Ні-ні-ні, це бета, Італія. Все нормально. Кайф, кайф, кайф. О, це мотик. <laughs> Чекаю на фініш Миколи. Це не він, це представник харду. Ого! Красавчик. Встиг. <laughs> Отака ендуро радість. І що? Красава Микола! Закриває друге коло. Чітко! Молодець! Микола! Та чекай! <laughs> Ну ти закрив, ти встиг.
Я
Я тебе вітаю! <laughs> Там ще запас часу був. Куди ти так летів?
Я ж не знаю, скільки время.
Ти чуть дівчинку не зніс, ну ти нормальна людина.
Я ж думав, хтось ззаді з лайтів теж їде.
<laughs> А, злетів?
Ой, з медіумів. З медіумів.
В тебе щось голова підкипає. Ну я тебе вітаю.
Ага.
<laughs> Красава.
Короче, получилась такая ситуация. Колян решил проехать одний круг, а Колян говорит, хуй тебе, понял?
<laughs> А я так і зрозумів.
<laughs> Їдем два.
Я ж побачив, що ти на друге пішов.
Да. За час 40. За час 26.
І ви подивіться, лучі, як це називається?
Променя.
Ну, коротше, калямба в промінні заката закінчує цей другий день змагань.
Закат солнца.
Ну, це не людина, це монстр.
Не, крутяк. Крутяк.
В принципі, без одного коліна.
Я там через дерево как давал, блядь, що ти поймав. Там, ну, я второй круг їхав как Джарвіс. Я все время їхав на подножке, там, бачив, там три бревна підряд есть.
Так.
Короче, я въебав всі три сразу, понял?
<laughs>
<laughs> Чувак стоит на втором, говорит, нихуя себе. <laughs> И говорит, красавчик.
Ну і, до речі, подивіться на мотик, все норм.
Ну, ножка тільки отлетіла.
Ні-ні-ні, все норм. <laughs>
Ну і резонатор, я не бачу, що там.
Резонатор як новий, Микола.
Да, у мене всі 15 минут.
Микола, резонатор як новий.
А. Ага.
А це свідчить про те, що райдер, ну, знає, що він робить.
Профессиональный.
А, бля. Целый.
Ну, красавчик. Ми тебе вітаємо.
Дякую, дякую.
Щиро. Йоу. Йоу.